І так, друзі, всім привіт! На вулиці осінь, жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. На вулиці пішов дощ і машина нужна прямо що піпець. На заставці ви бачили Lanos. Чому Lanos? Тому що це одна із найдешевших машин і при цьому це досить класна, якісна машина. Так, справді, я не жартую, я не тролю. Е, я вважаю справді, що Lanos є дуже класним народним автомобілем. І так, е, почнемо, е, трошечки зараз пройдемося по цінах на Lanos. І я вам скажу зразу, що тут будуть ціни і на Daewoo Lanos, і на ZAZ Lanos, і на Daewoo Sens, і на ZAZ Sens. Тобто, чому саме так, чому саме ці машини? Тому що, по суті, це одна і та сама машина. Хтось зі мною може не погодитися, але я буду свою думку доводити абсолютно наочно. Якщо вам потрібно відразу ціни, перемотайте трошки вперед. Але якщо ви хочете дізнатися, чому цей автомобіль я вважаю дійсно серйозним класним автомобілем, тоді по-, просто послухайте. Е, що таке Lanos? Lanos – це переосмислений, е, Opel Kadett. Opel Kadett дуже класна машина, дуже добра для багатьох, е, верств населення, люди її дуже цінували. І в основу Lanos був покладений Opel Kadett E, який випускався з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Е, але це не просто взяли, наприклад, е, Opel Kadett і там трошки щось, е, зробили. Ні. Е, корейці віднеслися до цієї, е, роботи дуже-дуже серйозно. Вони взяли, натя-, е, найняли дуже круту італіянську компанію дизайнерську, яка так і називається «Італійський дизайн». Вони зробили нову форму кузова. Базу, платформу дійсно взяли від Opel Kadett, але, е, взяли то взяли, але не просто отак, е, bolt on, е, ні, її покращили, її значно покращили. Завезли до британців і вони доопрацьовували, е, цей кузов, е, уже на своєму полігоні. Тобто, ну, е, вони досить так серйозно віднеслися і, е, вони, в них є такий полігон у Вортізі, вони там її катали, настраювали, налаштовували, щоб ця машина, скажімо так, була краща і більш сучасніша. Цей автомобіль був потрібен для корейців як для свого внутрішнього ринку, і вони подивилися, а що в німців? Вони, ну, зрозуміло, що німці дуже славляться класно, е, ну, як дуже круті виробники, і вони подумали, а як німці забезпечують свій, е, народ, своє населення в персональному транспорті, транспорті для родини. Побачили, що це Opel Kadett, і вирішили, що машина класна, крута, там отзиви величезні, класні, е, по машинах, машина в величезному тиражі, і вирішили, що круто, для нас ця машинка підійде, але ми зробимо її більш сучасною, більш крутою.
Італійці зробили кузов, вони їх, їх корейці наняли, британці зробили класну підвіску, доопрацювали, вона стала більш керована, вона стала, ну, сучасніша. І більше того, над двигуном так само поколдували. Над двигуном запросили попрацювати підрозділ Porsche, і вони доопрацювали двигун Lanos, і, і цей двигун став більш сучасним. Вони попрацювали над економією палива, над е- газорозподіленими системами. І, в принципі, як показала уже практика, що машина вийшла, ну, не гірша, не гірша, чим Opel Kadett, який був взятий за основу, який закінчився в дев'яносто першому році. І, по суті, це було... Коли це було? Це було в дев'яносто сьомому році, вони взялися за цю роботу. За тридцять місяців всі разом вони викотили таку машину. І вона мала е, цілий ряд прикольних кузовів. Е, був навіть такий кузов, як кабріолет. Так, Lanos буває кабріолетом. Звичайно, це була дуже невелика лімітована партія, проте такі автомобілі були. Ще Lanos був у нас в кузові седан, про який ви всі знаєте, в кузові хетчбек, трьохдверний і п'ятидверний, і ще був пікап. Ну, пікап не в класичному вигляді пікапа, а пиріжочок такий, як ми знаємо. Е, є такі ланоси, і вони так само були, використовувалися в Україні. І того давайте зараз перейдемо вже по суті до е, тих ланосів, які ми маємо в нас в Україні, і саме до цін. Е, тому що я не хочу глибоко поглинатися в те, що були поляки, е, польські ланоси, які вироблялися в Варшаві, е, і були українські, була крупновузлова зборка, потім в Україні почали печатати вже свої собственні панелі, вже перейшли на повний цикл виробництва. І більше того, якщо ви не знали, то, наприклад, Україна навіть займалася експортом Ланосу з дві тисячі восьмого року до Єгипту. Уявіть собі. По-моєму, дуже крутий факт. І особисто мене, як українця, ну, мене це радує. Звичайно, ми не сама крута автомобільна країна, але я гордий тим, що були автомобілі, які ми виробляли, які користувалися попитом і які продавалися в інших державах. Тобто ми експортували в Єгипет. <laughs> І мене це радує. Давайте тепер подивимося, що у нас продається. І так, як зазвичай. Що у нас по пропозиціях? Беремо таку машинку, яка зветься у нас Daewoo Lanos. Загалом пропозицій у нас є по Daewoo Lanosах вісімсот... Ні, три тисячі, три тисячі десять штук. три тисячі десять штук, бо це по ZAZ Lanosах вісімсот сім.
Досить велика пропозиція, тому що це у нас і польські машини, і наші українські машини, які випускалися. Чим кардинально відрізнялися польські від українських? Ну, тим, що на деяких, не на всіх, бо якщо кажуть, там поляк, він прям класний. Ні, там була трошечки надійніша електроніка, краще спаяна, і кузова були оцинковані. Але, повторюся ж, не всі, не всі. Тому що дехто вважає, що прям все, там прям Польща круто, Україна взагалі говно. Ні, неправда. Звичайно, були трошечки кращі, багато людей по, про це говорило, але ситуація в тому, що за всю історію виробництва Ланоса ця модель була випущена в кількості понад триста тисяч екземплярів. І тому на внутрішньому ринку знайти автомобіль виробництва українського значно легше, ніж знайти його поляка, ну, його польського співбрата. Цих машин дуже небагато, вони там на початку йшли. Загалом вони йшли, в принципі, продавалися в самій же Польщі. Тобто, ну, е, у нас їх не так багато, цих поляків, і я б не став би ганятися за поляком. Я б шукав би не поляк, не поляк, а шукав би по стану машини. А тепер давайте по цінах. Якщо ми беремо Daewoo Lanos, саме Daewoo Lanos, не ZAZ Lanos, а Daewoo Lanos, яких у нас от є там три тисячі десять штук. Найдешевша пропозиція є там вісімсот п'ятдесят доларів. Що таке буде за нас за вісімсот п'ятдесят доларів? Це буде машина вбита, просто в хлам. І мало того, що вона буде вбита, вона ще й буде у нас, е, ну, продаватися по техпаспорту. Тобто вона і, і кончена, до неї треба докласти руки, а потім, як ви її зробите, то ще окажеться, що на ній якісь там штрафи або вона ще боками полізе вам та реєстрація на іншого власника. Якщо ми говоримо про те, що машина така сама, але з нормальною реєстрацією, теж вбита, теж на колінах, ну тобто машина, до якої треба докласти руки. І якщо ви не механік, у вас немає знайомого механіка, який вам зробить це на рівні майже безкоштовно відремонтує машину, то ніколи не беріть машини по низу ринку. Така машина буде коштувати з документами нормальними від тисячі чотирьохсот доларів. Як правило, вона десь буде вліплена, але там вже будуть нормальні документи. Якщо візьмемо оці космічні ціни, які такі бувають, дійсно бувають машини з космічними цінами, то найдорожчий Daewoo Lanos я знайшов, зараз продається в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року за шість тисяч доларів. Так, видно, вам не почулося. За шість тисяч доларів. За шість тисяч доларів вже можна купити Lexus і ес двісті двадцять другого покоління. Ну це прям, ну серйозно, це можна купити Е-клас. Mercedes Е-клас.
Ну, для Ланоса шість тисяч, ну, ну таке собі. Звичайно, та машина навіть з автоматичною коробкою. Якщо ви не знали, на Ланоси з одинадцятого року ставилася автоматична коробка Aisin. Круто? Так, була така коробка. Е, можливо, я помиляюсь з коробкою, але те, що вона автоматична і те, що вона ставилася, це прям, ну, прям точно-точно. Перевіряв, дивився, є такі машини. Дивіться, ось вона. Ця машинка знаходиться. І так, яка ж реальна ціна у нас на Daewoo Lanos? Реальна ціна, нормальний екземпляр можна знайти, починаючи від двох тисяч двохсот до трьох тисяч доларів. От якщо ви тільки починаєте свій шлях, вам потрібен нормальний автомобіль, ви не родилися там механіком вісімдесятого рівня, то я рекомендую вам десь назбирати в районі двох з половиною тисяч. Так ви купите точно класний, нормальний екземпляр. Ви його пошукаєте трошки, але пропозицій багато. Понад три тисячі автомобілів зараз продається е, Daewoo Lanos. Тобто ви завжди зможете знайти свою класну о, першу машину. Тепер говоримо за ZAZ Lanos. ZAZ Lanos це у нас е, дев'ятсот, я знайшов там тисяча триста, дев'ятсот це машина поломана із лівими документами, ну або по техпаспорту продається. тисяча триста поломана, але документи нормальні. Тобто треба прикласти руки, там двісті-триста доларів і машина поїде. Тобто вам все стане там в тисячу п'ятсот, в тисячу шістсот, тисячу сімсот доларів і машина буде їздити. Але це ж, повторююся, якщо ви вмієте це робити. Якщо ні, не вздумайте брати, ви проклянете і Ланос, і себе, і свій вибір. Е, реально машина е, така, що прям, як кажуть, прям ласточка-ласточка. Я зараз про тих, хто продають свої автомобілі супер дорого. Я знайшов Ланос ZAZ Lanos зараз за п'ять тисяч вісімсот доларів. Так само на автоматі. Ну це дорого, це дорого. Ну, блін. Я ж кажу вам, Мерседес можна за ці гроші купити, Ауді можна хорошу купити за ці гроші, з документами, Шкоду можна класно взяти. Ну, блін, Volkswagen можна взяти отлічного, Passat. Ну, я не брав би Ланоса за п'ять тисяч вісімсот, чесно. Ну, тобто, це не його... Звичайно, є такі люди, які прям кажуть, от моя ціна, це от, от я так люблю цю машину. Це люди, які не хочуть продавати цю машину. Ну, значить, нехай вона з ними залишається. Е, за ZAZ Lanos я те, що побачив, от плюс-мінус нормальний цінник. Е, починається це там, деякі машини в дві тисячі проскакують, але це рідше, найчастіше так само двісті п'ятдесят, дві тисячі двісті і дві тисячі вісімсот. Оце так само, ну, по суті, від двох до трьох тисяч це зазор ZAZ Lanos. А тепер переходимо до такої машини, як Daewoo Sens. Daewoo Sens, по суті, ну, це та сама машина. Там трошечки є різниця в комплектації. Але кузов іде той самісінький. Він міг бути в хетчбекі, але найчастіше в сенсах використовувався е, той самий кузов, який йшов в седанах е, Ланосах.
Це найпопулярніший кузов. Цей кузов багатьом подобається, він всім е, заходить. І тому, як уже таку наступну генерацію е, цього автомобіля, я не говорю зараз за Lanos, за сто п'ятдесятий Lanos другого покоління, я говорю за те, що заводи вирішили, давайте будемо робити Sens. Вони робили трошки дешевшим. Наприклад, я не знайшов сенсів з автоматичними коробками передач. А, але при цьому десь іноді трошки ставили слабші мотори на сенсах, але вони дуже свіжі, їх так само досить багато. Що в нас по пропозиціях по сенсах, наприклад, сімсот сімнадцять ZAZ сенсів і тисяча триста п'ятдесят чотири Daewoo сенсів. Машини є. Ну, разом дві тисячі там з копійками. Вибор, вибор прекрасний. Учитуючи те, що ну, взагалі їх було продано понад триста тисяч, то і люди, бачите, ну не триста тисяч зараз продається, ні. Продається якась невеличка кількість, буквально там менше відсотка від загальної кількості їх продається. Чому? Тому що автомобіль класний, автомобіль зайшов людям і люди цінують ланоси. Е, з приводу свого власного досвіду, був у мене такий досвід, я їздив ланосом. Я вам скажу, я радий, що я їздив ланосом. Чому? Тому що коли я там, так сталося, що е, дуже сильно хотів, вийшло купити дорогий автомобіль, я їздив на них, я думав, боже мій, ну блін, Ланос, це якийсь там викидиш Лексуса. Я вам скажу, я був повним дурнем. Із-за того, що е, життя йде, змінюється. Lexus, зрозуміло, краща машина. У мене був конкретно і ес двісті п'ятдесят, там дві тисячі сьомого року. Хороша машина, вопросів нема. Але е, коли е, так вийшло, що мені якийсь час треба було їздити чимось, в мене не було машини, і я тоді е, катався Ланосом, я його там в хлопців знайомих брав. Я був здивований, яка це класна машина. Він прекрасно тримається дороги, в нього прекрасна аеродинаміка, аеродинаміка того, що в нього нуль тридцять два, це опір повітря, це дуже класний, в нього, ви ж бачите, він обмилочком діло, Ланос, ну, насправді крутий в цьому плані. Він досить тихий. Звичайно, відчувається ніжність машини, коли поїздиш на крепких машинах, ти ну, прям чуєш так машина, як машина себе веде. Він ніжний, але якщо з ним нормально ним користуватися, то це прекрасна машина, вона служить, вона відпрацювала в таксі, наїжджала там по півмільйона кілометрів. Е, ну, ви самі знаєте, що Ланос служить. Ланос служить. Звичайно, треба доглядати, треба, ну, акуратно, з умом, не треба знищувати цю машину, але Ланос, Ланос хорош і Sens так само. Е, з приводу сенсів, е, я, наприклад, якби мені треба було зараз купувати якогось Ланоса, Е, то я брав би не, не, не Lanos Lanos, звичайно, я їх подивився, але я шукав би Sens. Чому? Тому що е, Lanos, він якийсь такий більш на слуху, і більше людей про них знають, всі шукають Ланоси, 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 Ланоси. А по суті Sens то це ж той самий Lanos. Ну там може мотор чуть слабший, там один і чотири, а не там один і шість. Але це не принципово, ну там ж теж мотори різні ставилися. Е, якщо по Ланосу, е, по Sens, то найдешевше я знайшов вісімсот доларів. От бачите, вже раз і пф, там е, ціна була така. І ще й більш того, той, що я знайшов, на ньому ще й була ціна реальна з реальними документами. Тобто машина була така, щоб їде, звичайно, ну, така в стані на колінах, але з документами, з повним переоформленням. Це дуже серйозно. Якщо, наприклад, по Ланосах я не знаходив дешевше тисяча чотириста з документами, прямо щоб під переоформлення, тисяча чотириста, ну тисяча триста, і то це так скрипя з серцем. А взагалі, щоб з документами, то... А тут я в Sens бах і знайшов Daewoo Sens за вісімсот доларів, який ще переоформляється. Якщо взяти то, там, де машина пригає прям в якихось там стратосферу, де дуже висока ціна, то на, як то кажуть, на границі з космосом, то така ціна, я знайшов машину за п'ять тисяч доларів. Звичайно, вона вже була на механіці. От вроді дорогуча, все, але в гарному стані, дуже гарному. Але вона не коштує цих грошей. Ну, я б не купував Sens за п'ять тисяч, ну навіщо? Е, яка реальна ціна, за які гроші можна вже брати нормальний живий Sens? Уже тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, наприклад, виставили там її за тисячу вісімсот, тисячу дев'ятсот, ви там сторгували сто доларів чи п'ятдесят доларів. Вже можна знайти нормальну їздову машину, в яку ви, ви сядете і будете їхати, вона якийсь час вам прослужить, потім ви щось поміняєте і будете нормально прям нею їздити. Ну, уже так. Якщо там дві тисячі двісті, то тут уже тисяча сімсот п'ятдесят, тисяча сімсот. Sens за рахунок того, що він не такий е, культовий в плані назви, не так розкручена назва, не така медійна, от можна зекономити, ну, досить серйозно, п'ятсот доларів це гроші, особливо на машинах, е, коли ви тільки починаєте свій шлях, коли вам важко заробляються гроші, е, ви там студент, ви молода людина, ви робите свої перші кроки, то в цьому плані мій вибір, звичайно, це Sens. Е, по тому, як, як в діапазонах, то це от тисяча сімсот п'ятдесят, тисяча сімсот, десь дві тисячі двісті. Звичайно, там є машини і по три, і по чотири, ну є. Але я спеціально брав ядро. Тобто я дивився, я не брав самі дорогі і самі дешеві, а я дивився і я бачив, що основне ядро вісімдесят відсотків машин складає, ну, приблизно в діапазоні від тисячі сімсот п'ятдесят до двох з половиною, там дві тисячі двісті. Без питань можна знайти е, таку машину і У вас буде хороший, класний Daewoo Sens. Якщо ми зараз беремо за ZAZ Sens, ZAZ Sens, їх у нас цих ZAZ Sens сімсот сімнадцять, трошки менше, ніж Daewoo Sens, бо тих тисяча триста п'ятдесят чотири. Але вони є. І машинки, наприклад, я знайшов найдешевшу таку, прям, ну, я дивився завжди машини, щоб вона по низу ринка, але при тому, щоб вона якась була жива, не роз, там, ну, не розбита в котлету. І я знайшов аж машину за тисячу двісті доларів ZAZ Sens одинадцятого року. одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року. Ну, такий, в принципі, може їхати, може їхати, і документи в порядку. Це, це для мене було здивування, тисяча двісті. А це ж, по суті, той самий Lanos, ну, друзі. Отак. Е, саме дорожче я знайшов ZAZ Sens аж за шість п'ятсот. Якого чорта її поставили за такі гроші? Хто її купить? Ну, це нереально. І вона ще й на механіки, це навіть не попередні там ті найдорожчі ланоси, що вони були з автоматичними коробками. Ну так. Е, яка реальна ціна на ZAZ Sens? тисяча сімсот, дві тисячі сімсот, от в цьому е, діапазоні. Е, основне ядро е, машин, це там сотні машин, їх багато, є великий вибір, можна щось пошукати і знайти. Е, і того, друзі, висновок, в принципі, досить простий. Якщо вам потрібен е, Lanos, то, звичайно, передивіться всі чотири його іпостасі: Daewoo Lanos, ZAZ Lanos, Daewoo Sens, ZAZ Sens. Подивіться всі. Е, але, звичайно, я б шукав би, е, якщо б хотів би зекономити свій час, то нам, напевне, починав би шукати з Sens. ZAZ Sens, Daewoo Sens. В мене на сьогодні все. Сподобалось відео, було корисним, ставте вподобайку. І підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски. До зустрічі в наступних відео.